Ракети вдень, калібри з Каспійського моря та безпілотники-імітатори. Останні російські атаки демонструють, Р Ф змінює тактику завдання ударів. Які ще нововведення використовує армія Путіна і з якою метою, розбираємось в цьому відео. Цей тиждень розпочався з масованої ракетної атаки. Росія, як завжди, використовувала широку номенклатуру озброєння. Окрім вже звичайних для української протиповітряної оборони ракет Х сто один, «Кінжал», «Іскандер-М», «Калібр», Х двадцять два, Р Ф запустила й досить рідкісний «Циркон». Втім, така розманітність вже не новина. Мета кожної атаки Росії не лише якнайбільше руйнувань, а й навантаження української П П О. У той же час досить несподівано було обрано світлий час доби, адже понад рік практично всі масовані атаки Р Ф відбуваються начебто за розкладом з другої години ночі до шостої ранку. Але цього тижня тактика змінилася. Крім нічних дронових нальотів, Росія атакувала Україну вранці восьмого липня, ввечері одинадцятого та вранці дванадцятого липня. Експерти кажуть, окупаційна армія намагається маневрувати, шукає алгоритми, які дозволять завдавати більш точних ударів.
Ворог зараз використовує найбільш різноманітну і широку номенклатуру е, ракет. Кожна ракета має свій алгоритм дії і в плані протидії з боку нашої системи протиповітряної оборони. Тому е, ворог максимально намагається виснажувати, а, і тактика змінюється перш за все у запусках цих ракет. Тобто вони йдуть і з півночі, і з півдня, е, і зі сходу. І, власне, це, скажімо так, ускладнює роботу нашої системи протиповітряної оборони.
Цілі ударів при цьому, як і раніше, насамперед енергетична, критична та портова інфраструктура, а також цивільні об'єкти. Щодо використання ракет, то змінилася тактика запуску калібрів. До осені минулого року Росія взагалі не мала проблем з атаками по українських населених пунктах саме цим видом зброї. Але після того, як Зе Ес У практично знищили Чорноморський флот, у тому числі базу в Севастополі, Р Ф вивела свої кораблі подалі від Криму. Калібри почали запускати з підводних човнів у Чорному морі. Але наприкінці червня російська армія вдарила по Україні чотирма такими ракетами вже з Азовського моря. А цього тижня місце запусків знову змінилося. Під час масованої атаки сьомого липня калібри летіли з акваторії Каспійського моря. Відео прольоту зняли місцеві рибалки. На кадрах видно, що ракета рухається доволі низько.
Ракета на нас летит. Ракета, ё-моё, вон она одна. Где, где? Вот, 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 вот.
Подібні пуски з Каспію були в рік повномас-, початку повномасштабного вторгнення, тобто у двадцять другому. Тепер подивіться, частину, деяку частину, принаймні кілька одиниць ракетоносіїв, ворог внутрішніми водами Російської Федерації перемістив з Новоросійська до Каспію. Каспій – це та акваторія, де ворог себе відчуває, зрозуміло, більш у безпечному місці, тому і експериментує в тому числі, і робить ці пуски.
Водночас експерти нагадують, що більша відстань від точки пуску, то довше ракета рухається, а отже українське П П О легше її засікти та збити. Звичайно, якщо вона не летить на наднизьких висотах, таке останнім часом відбувається часто. Нововведення тестує російська армія і під час атак безпілотниками.
По-перше, ворог теж тут маневрує. Шахеди, наприклад, свого часу почали літати десь на висоті там тисяча вісімсот метрів, два кілометри. Знову почав використовувати рельєф місцевості, тобто, наприклад, водну поверхню. І ті шахеди йдуть низенько над морем, а потім винирюють вже буквально перед е, оборонними редутами нашими, що ускладнює роботу їх по їх збиттю.
А в ніч на дванадцяте липня, як повідомляють повітряні сили, Р Ф запускала не лише шахеди, а й вісім імітаторів ударних Б П Л А.
І почалася імітація. Імітація. Якщо з ракетами це було доволі таки часто, е, застосовували, що імітували пуски ракет, то по шахедах я давно не пам'ятаю, щоб вони імітували м, саме проліт дрону. А бачимо, що зараз цю тактику застосовують, тому що бачить ворог, що ми зміцнюємося в цьому плані, тому намагається задавити нас не просто кількістю, а різноманітністю того, що в нього є.
Таким чином, Росія намагається ввести в оману українську систему протиповітряної оборони. Експерти наголошують, у зведеннях повітряних сил досить часто можна побачити інформацію про знищення безпілотників невстановленого типу. Це, ймовірно, говорить про те, що Р Ф намагається запускати щось нове, до чого Зе Ес У не звикли. І якщо з ракетами цей процес довгий, то створити безпілотники набагато легше, швидше та дешевше.